Евакуаційна бригада думала, що загинув. 23-річний боєць Дмитро Савенко залишився один під ворожими кулями на полі бою із простреленими ногами, стікаючи кров'ю. І сам уже прощався з життям. Та два побратими ризикнули повернутися по нього і врятували від смерті. Після лікування і реабілітації відважний прикордонник повернувся на службу. Дивіться далі.
Дмитра Савенка з Донецького Лиману, колишнього провідника потяга Маріуполь-Львів, повномасштабна війна застала на строковій службі у іншому кінці країни, у місті Чоп на Закарпатті, якраз під дембель. Та 20-річний юнак не звільнився, а підписав контракт.
Я знав, що хочу ще служити. Мої побратими також тут залишилися. Людей так 20 з нашого тільки підрозділу одразу підписали контракти.
Дмитро разом із побратимами-прикордонниками воював на Харківщині поблизу Вовчанська. Торік, коли ворог почав там наступ, прикордонники до останнього залишалися на позиціях.
Там дуже було багато орківських дронів, дуже багато що. Я пам'ятаю, кожні 5 метрів приходилось падати на ноги, вони над нами пролітали.
Ворог підійшов впритул і оточив наших шістьох воїнів. Стрілецький бій був на дуже коротких дистанціях у лісі. Тоді Дмитра поранили в ногу.
Натягнув собі турнікет. І вже бачу, як хлопців наших, які біля мене, вони були в лінію, і вони по черзі почали падати, бо сили були противника набагато більші.
Бійців прикрила наша артилерія. По рації їм дали команду відступати, та Дмитро не міг рухатися, втратив багато крові. Йому прострелили другу ногу, а біля голови розірвалася вибухівка з ворожого дрона. З лінії вогню бійця не евакуювали, думали, що загинув.
Дивлюсь на машину, думаю, все добре, зараз мене витягнуть. І тут машина поїхала, і я трохи очманів. Тоді я вже думав, що все, кінець. Бо евакуація уїхала, орки бігають, а я лежу.
Та два побратими ризикнули повернутися по нього, безстрашно пішли під ворожі кулі.
Вони чули, як я по радіостанції постійно виходжу на зв'язок до хлопців і прошу евакуації.
Дмитра знайшли у ямі за бліндажем, витягнули його з лісу до дороги, окупанти їх помітили і знову почався бій.
Пристрілка якраз наді мною, бо хлопці якраз за мною були, за бугорком, а я впереді.
Одна з ворожих куль влучила Дмитру у груди, але не пробила броню. Коли вже закінчувалися боєприпаси, на підмогу нашим героям прибув бронетранспортер сусіднього підрозділу. Побратими прикрили їх кулеметним вогнем і усіх трьох евакуювали.
Поехали!
Позаду у прикордонника операції та місяці лікування і реабілітації. Він повернувся на службу, пройшов курс оператора FPV-дронів і знову рвався на передову. Та через стан здоров'я туди не взяли. У його нозі досі одна з ворожих куль. Через сильну контузію ще не відновився зір.
Дмитро проходить службу у Чопському прикордонному загоні уже п'ятий рік, і за цей час він себе проявив виключно як дуже Позитивна, ініціативна людина, молода людина, яка бажає служити Україні.
Нині чоловік працює інспектором у Чопському загоні. На вокзалі разом із помічником собакою Спанієлем виявляє заборонені предмети і хоче повернутися до побратимів на схід, ближче до рідного Лиману.
Бути вдома, там поряд. І вже б не виконувати, звичайно, такі б бойові якісь операції, але десь би знайшов би собі містечко.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.